Нагадую, ми в студії програми «ПростірСвободи», і до нас прямо зараз доєднується ще один наш старий знайомий Макс Тищук. Макс, добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Десь два місяці ми з вами не спілкувались.
Так.
А, і коли... Так, давайте от так. А, для тих, хто не бачив нашого першого спілкування, розкажемо, хто такий Макс Тищук. Це банкір, який вже під час війни заспівав. Розкажи свою історію.
А, так, мені сорок років, якраз таки нещодавно в <laughs> серпні виконалось рік, як я займаюсь музикою. Я пішов на вокал в вересні дві тисячі двадцять третього року. А, пішов, тому що реально емоції були на повну, і пішли вірші, пішла музика, і я почав писати. Писати і вирішив не просто це писати, а ще й робити. І коли зробив перший, першу пісню, першу музику, вона сподобалась, почав другу, третю, і так пішло. І наразі, але ти не одна, це вже шоста пісня в моєму доборку.
Да, шоста пісня. Скоро вже і альбом можна буде робити.
Звісно, по секрету скажу, вже є сьома, яка зараз вже на стадії вивчення, вже є аранжування, а, мінусовки, так що на жовтень чекаємо.
Ні, ну кльово. А, до речі, ми е, якраз тоді спілкувалися стосовно того, що пора зробити кліп, а не просто от вивалювати е, в YouTube е, дуже гарне аудіо, але без кліпа.
Так.
Як працювалося, як працювалося нарешті над кліпом?
Я прислухався. А, ну, по-перше, я одразу під цю пісню, коли я її написав, коли я її зробив, коли мені допомогли аранжувальники зробити те, що я хотів почути, я зрозумів, що це, по-перше, моя найкраща зараз робота, і, по-друге, я дуже хочу на неї, щоб був реально кліп, щоб він передав всі ці емоції, емоції, які я написав в тексті. Тому що просто один на слух людина не до кінця може зрозуміти, про що ця пісня. А я знайшов групу в Миколаєві, яка займається відеозйомкою. Вони мені допомогли реалізувати той, те, той сценарій, який я планував. І, в принципі, за два дні, перший день ми знімали, це у нас Первомайський район, Миколаївська область, село Грушівка, і, до речі, там поряд знаходиться гранітне степове Побужжя. Це воно входить в сімку чудес України. Це якраз таки біля нього, то, що побачите там на відео холми, е, скали, якраз таки воно входить в сімку чудес України.
Круто.
От, і ми знімали два дні. Перший день ми знімали там з моїми друзями з гурта шістдесят дев'ять кроків, з Первомайська, і другий день ми знімали вже в Миколаєві в студії, і зробили те, що я хотів людям донести, те, що я хотів розповісти.
А розкажіть, які сенси ви хотіли донести а, оцією своєю роботою?
Дуже багато чув історій і знаю історії, коли е, сім'ї розпадаються, розпадаються через те, що хтось в сім'ї пішов десь кудись не туди, е, з мрією, що там буде краще, що він знайде свою нову другу половинку, і вона буде цікавіша, вона буде більш емоційна, е, що старі відносини, вони вже не цікаві, що вони все в рутині, все захлібнулося і більше нічого там немає. Але по факту в дев'яносто відсотків, напевно, випадків, то, що буває десь іде туди наліво, воно потім просто руйнує твоє реальне діюче життя, а нове нічого не будується, тому що це відносини одноразові. Вони не кохання, вони просто коханці, тому і називаються коханці. Вони сьогодні друг друга покохали, завтра друг друга забули і до побачення. Або хтось з них забув. Якраз таки в цьому кліпі я і розповідаю в цій пісні про стосунки, коли е, дівчині, ну, можна сказати, набридлі її стосунки в родині, вона знайшла собі коханця, вона в нього почала закохуватись, а він їй зробить стоп, що подружка, у нас з тобою лише секс і більше нічого. Тому, якщо тебе це не влаштовує, прощаємося, до побачення.
Ну, е, ну це ж не автобіографічна історія.
А, я одружений вісімнадцять років, у мене дружина вісімнадцять років, вона мене кохає, я її кохаю, тому а, є просто історії, які я знаю, які я, можна сказати, переживав колись в дитинстві, коли так само були перше кохання, перші закоханості. Тому вони, ці всі емоції почали вилазити саме зараз. І якраз на, на підставі них і почалися ці пісні.
Ну, от ваші пісні, вони про кохання.
Так.
Е, і це, напевне, е, е, от для вас один з найбільших сенсів е, існування кохання е, чоловіка та жінки, да?
Звісно. Це дуже головне, особливо в тяжкі часи. Ми всі звикли, да, що коли все добре, все добре і в родині, в принципі. Але коли буває важко, особливо, да, як у нас останні роки, які в нас є, без підтримки друг друга, ну, не знаю, це було б, напевно, зовсім інше життя і, напевно, невідомо, що взагалі було.
Ну, от дійсно, е, останні роки е, якось важкувато, дуже важко проходять в нашій країні. Е, війна, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, е, коронавірус, е, повномасштабне вторгнення. Як, як вам зараз живеться? Я знаю, що ви е, залишились в Миколаєві, нікуди звідти не виїжджали, а Миколаїв, ну, дуже важко, дуже потерпає від ворожої навали. Дуже багато обстрілів.
Е, ну, дивіться, живеться краще, ніж в двадцять другому році, це одразу скажу. Тому що в двадцять другому році реально я на вихідні, коли їздив з Миколаєва до родичів в Первомайськ, я просто приїжджав туди і хоч трошечки емоціонально, ну, повертався до життя. Тому що після п'яти днів в Миколаєві, коли кожну ніч, кожен день, е, прильоти, і там не один, не два, це були С триста, які взагалі летять куди хочеш, куди б вони не цілились, вони летять куди хочеш, ці С триста. Е, це як каби зараз, да, які там атакують так само Харків, атакують Запоріжжя. Це, в принципі, те саме, але трошечки менше. То, е, порівняти з двадцять другим роком, зараз тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Тобто ми вже звикли до того, що є зараз, які там повітряна тривога, які бувають там шахеди летять і так далі. А, ті емоції, які зараз є, які вони наплинули, тобто воно, знаєте, все накаплювалося. Це як, напевно, чашка з водою, коли вона вже була повна, і от остання крапля — це були якраз ті емоції, які мені вийшли з мене і почали, вони перейшли в вірші, в музику.
Ну, от, напевне, у кожного є якась віддушина для душі, для того, щоб якось по-іншому себе відчувати в цьому просторі. Хтось закривається, хтось співає, як ви.
А в мене було так само, у мене було перший от рік, напевно, двадцять другий, це було більш закриття, і, ну, дуже було великий, великий негатив. Е, тоді рятувала реальна робота і рятувала родина, тому що я на роботі всі ці дні, а, слава Богу, робота так само підтримувала мене, мої колеги, ми друг друга підтримували, ми посміхалися в якихось там моментах, е, казали, що буде краще, що от-от-от, от-от-от, і все одно воно якось ти вже втягуєшся.
Два-три тижні.
Так, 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 типу того. От, і воно втягуєшся, і все одно ти вже по-іншому трошки починаєш це все відчувати, навіть е, от перші, які прильоти були у двадцять другому році, да, і от вже останні, які там були в двадцять другому році, там перед тим, як звільнили Херсон, е, тому що після звільнення, слава Богу, С триста відійшли, і вже немає такого, як було тоді. А, то навіть перед цим звільненням Херсона, воно вже по-іншому навіть спів-, ну, відчувались ці прильоти, і ти міг навіть не реагувати, там вже просто так вночі встав, пішов в коридори, посидів трошечки, тому що воно кожного дня, і це ну, просто це те саме, що поїсти, поснідати, воно вийшло. Підтримка дуже багато чому допомогла, емоції. Тоді були, що почав закриватись, якраз таки написав пісню «Небо», вона якраз про це і розповідає. Але, слава Богу, потім воно якось, ну, напевно, що я сам вмію себе переключати, то вже ж не маленький мальчик, вмію себе перемикати, взяв себе в руки, підтримала родина, і ми повернулися до життя. Повернулися до життя того, яке є зараз.
Повернулися до життя. А, і все. Шоста. Я ж не пам'ятаю, шоста пісня.
Так, це вже шоста пісня. Так.
Шоста пісня і кліп. Кліп, який ми зараз якраз і подивимося. Добре?
Так.
Дивимось кліп Макса Тищука, який називається «Але ти не одна».
А я не хочу думати, що ти мене кохаєш, навіть коли ти на мені стрибаєш. Ти весела, ти кумедна, ти проста. В той час, коли ти поряд зі мною, електрика між нами стає неземною. І відчуття, які бувають між нами, не мають відкрити між нами брами. І я не хочу думати, що ти мене кохаєш, навіть коли ти на мені стрибаєш. Ти весела, ти кумедна, ти проста, але ти не одна. Що зранку, що вночі, коли зі мною наші стосунки починаються грою. Гра може зайти в глибокий кут, тому потрібно нам змінити маршрут. І я не хочу думати, що ти мене кохаєш, навіть коли ти на мені стрибаєш. Ти весела, ти кумедна, ти проста, але ти не одна. Ти весела, ти проста, але ти не одна.
І я не хочу думати, що ти мене кохаєш, навіть коли ти на мені стрибаєш. Ти весела, ти кумедна, ти проста. Ха, але ти не одна. Ти весела, ти проста, але ти не одна.
Ну, такий дуже непоганий роковий саунд. А, Макс. Ну, я вітаю, це така потужна робота.
Дякую.
Це потужна робота, і е, я, я як людина, яка вже послухала декілька ваших робіт, е, можу сказати, що це, напевно, найпотужніший саунд, і він такий дуже роковий, і, ну, принаймні, мені він сподобався.
Я дуже радий, що сподобалося. Я радий, дуже дякую.
Макс, е, побажання для наших глядачів.
Я бажаю всім міцного здоров'я і ще раз наголошую, не забувайте втілювати свої мрії в реальність, тому що життя швидкоплинне і ти не знаєш, що буде завтра, що буде через годину. Всім нам перемоги і слава Україні!
Героям слава! Втілюємо найбільше наше бажання. Перемога України. Макс, дякую за те, що були з нами. Я нагадую для всіх наших глядачів, з нами був банкир, співак Макс Тищук.